Небесне і вічний спокій Андрію. Сьогодні ми, брати та сестри, прощаємося з нашим воїном, з нашим захисником. Хочеться сказати те, що ця розлука, вона не на все життя, вона не, не назавжди, тому що ще у старому заповіті Бог, коли являється Мойсею, то він каже, що я є Бог Авраама, Бог Ісаака і Іакова. Хоча ці всі патріархи, вони вже давним-давно спочили. Но він каже, що Бог не є Бог мертвих, но Бог живих. У Бога кожна людина, кожна душа, вона жива. І тому за наше життя, брати та сестри, коли ще є в нас час, ми повинні кожну хвилину молитися до Господа Бога за наших рідних та просити у Бога милості, прощення гріхів для рідної нам людини, тому що це є наша проявом нашої любові. Тому давайте, брати і сестри, зараз всі разом помолимося до Господа Бога. Нехай Господь по своєму чоловіколюбію простить гріхи воїна Андрія та дар йому життя вічне. Благословен Бог наш, всегда ныне и присно во веки веков.
Аминь. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Бог. Аллилуйя. Роста Твоего сотворися мя, Создателя вразуми мя, научися заповедям Твоим. Помилуй раба Твоего. Да избавится себе от грех моих, возвеселятся, яко на словеса Твоя упова. Помилуй раба Твоего. Жизнь временную помилуй мя, по суду любящих имя Твое. Аллилуйя. Стопы мои направи по совести Твоему, да не обожают мои всякое беззаконие. Аллилуйя. Благословен еси, Господи, научи меня оправданием Твоим. Святый хлеб обрете источник жизни, дыра расхода обрящущий покаяние. Потешающий есть, воззови меня, спаси, спаси меня. Благословен еси, Господи, научи меня оправданием Твоим. Акса Божия проповедавший, заклони души, якоже агнцы, еже не царили святые, и призносяще присташися, того прилежно мученицы молити, того прегрешения нам даровати.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми Положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановна громадо, сьогодні ми проводжаємо в останню путь Ємельянова Андрія Олександровича. У наших серцях вічно житиме пам'ять про того, хто віддав своє життя заради миру і свободи нашої країни. Андрій Олександрович народився вісімнадцятого січня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року в місті Артемове, місто Дзержинськ Донецької області. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році закінчив неповну середню школу в місті Дзержинськ Донецької області. З тисяча дев'ятсот дев'яносто першого по тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік навчався в професійно-технічному училищі номер вісімдесят дев'ять в місті Артемове Донецької області за спеціальністю електрослюсар підземний та машиніст підземних установок. З тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року працював на шахті імені Артема підземним електрослюсарем. З дві тисячі п'ятого року працював гірником очисного забою на шахті «Північна». У дві тисячі шістнадцятому році був переведений на шахту «Торецька» підземним гірником очисного забою, де працював до дві тисячі двадцять другого року. Має троє дітей. Сина Андрія від першого шлюбу та дві чудові донечки Катерину та Єлизавету від цивільного шлюбу. другого серпня дві тисячі двадцять четвертого року Андрій Олександрович був прийнятий на військову службу за мобілізацією Павлоградським районним територіальним центром комплектування та соціальної підтримки Дніпропетровської області. Відданий військовій присязі на вірність українському народу, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу і незалежність під час виконання обов'язків військової служби шістнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року в районі населеного пункту Цукурине Покровського району Донецької області загинув навідник третього механізованого відділення, другого механізованого взводу, другої механізованої роти, першого механізованого батальйону військової частини А п'ятдесят нуль шість солдат Ємельянов Андрій Олександрович. Ми будемо вдячні до віку нашим захисникам. Вічна шана і слава героям!
Наша відповідальність полягає в тому, щоб ніколи не згасла світла пам'ять про загиблих на цій війні. Ми хочемо висловити щирі співчуття сім'ї загиблого та розділити біль від непоправної втрати.
Шановні родичі, присутні, сьогодні ми зібралися, щоб провести в останню путь героя Андрія. На превеликий жаль, виконуючи свої військові обов'язки, був до кінця відданий присязі нашому народу, землі. На превеликий жаль, загинув. Я розумію, що ніякі слова вони не повернуть ні сина, ні брата. Але все ж таки сьогодні ми ховаємо справжнього героя, який боронив наші землі. Відтепер, від сьогодні і назавжди, нехай виконують свої обов'язки янголи-охоронці. Слава Україні!
Шановна громада, дорогі рідні, ми сьогодні зібралися, щоб провести востаннє захисника України, мужнього воїна, вірного побратима Ємельянова Андрія Олександровича, тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження. Андрій Олександрович міг би ще довго жити, працювати, підтримувати свою родину, але він вибрав Україну і за її незалежність, суверенітет та територіальну цілісність віддав найдорожче, що мав – своє життя, життя, якого більше ніколи не буде. Дорогі рідні, не можна навіть підібрати слів, хоч, щоб хоч трішечки зменшити таке страшне горе. Від усієї громади прийміть найщиріші співчуття. Дякуємо тобі, Андрію, за життя інших, яке ти зберіг. Спи спокійно, солдате, і нехай земля тобі буде пухом. Слава Україні!
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Чужі люди виберуть, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю.
Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.